Збираємося разом зі світом цілим, відкриваємо книжки у голосі тілі, нехай слово летить, мов пташка в сади, всесвіт нас слухає кожної пори. Читання вголос — це справжня краса, слова, як музика, крилата й легка. Кожен рядок, наче зоряний шлях, у книги безмежна і безкінечна магія. Ми учні Ярівського ліцею, у школі наша слава є. Знання вбираєм у серця, і кожен день як новий шлях. Читати вголос — це круто, слова летять увись, мрії лелеки всюди, в серцях запалюють вогні.
Король Лев Сімба й королева Нала були дуже добрими правителями. Скрізь панував спокій, звірі жили в миру та злагоді. Одного дня бабуїн Рафікі приніс радісну звістку. Народилось королівське левеня, і він показав пухнастика мешканцям левиного краю. Це була гарненька і сильна левичка. Назвали її Кіарою. Усі були дуже щасливі й шанобливо привітали королівську родину. Тільки двоє друзів короля, маленький сурикат Тімон і кабанчик Пумба, трішки розчарувались, адже чекали від Сімби і Нали принца, а не принцеси.
Ленард скидається на святкового бика, а Лілі – на козеня із казки про сімох козенят. На Бузиновій вулиці 7 панував піднесений настрій, бо всі збиралися за місто. Елла, Мальте, Іда, Лілі та Ленард не спали від 6-ї години ранку, тому що сьогодні нарешті всі мали вихідні й разом збиралися поїхати до музею просто неба.
Там вони хотіли побачити, як жили селяни раніше, тобто 100 років тому. А позаяк на державні свята ніхто не повинен бути вдома самотою, вони запросили зі собою тітку Тіту та бабусю й дідуся Розенбаумів. Бруно та його родина хотіли долучитися до спільної поїздки, але врешті полетіли до Рима. Щоб побачити родичів Бруно, ну а бабуся та дідусь Зонтаги влаштували собі відпочинок на Майорці. Трійця – чудовий час для поїздок за місто, сказав Мальте. Ленарто збентежено обсмикнув свою нову сорочку, як наче той бик на трійцю, бурчав він.
Муді, автор цієї книги. Назва книги Джуді Муді, автор цієї книги Меган Макдоналд. Поганий настрій. Джуді Муді не хотіла, щоб закінчувалось літо. Їй не подобалось щодня присвічуватись, їй не подобалось вчити правила правопису, і їй не хотілося сидіти поруч із Френком Перлом, який їсть клейстер. Джуді Муді була не в гуморі. Та ні, вона була в кепському гуморі, гуморі злого обличчя. Навіть запах її нових буркотливих олівців із намальованими на них мармизками не міг підняти її з ліжка. Перший день до школи, проспівала її мама. Вставай і одягайся. Джуді Муді натягла на себе ковдру і укрила подушкою свою голову. Джуді, ти мене чуєш? Грррр, сказала Джуді. Вона має звикати до нової парти і нового класу. На її новій парті не буде такої гарної наліпки з її іменем. Минулого року там був намальований броненосець. У новому класі не буде дикобраза Роджера.
Підійшла вона ближче до дверей і бачить, що все відчинено. Вона в хатину, а там все пусто. Зазирнула у піч і знайшла одну дитину. І як дізналася коза про свою біду, сіла вона на лавку, почала гірко плакати. Ох ви, діточки мої, козеняточка, навіщо відкрилися, відчинилися, злому вовку дісталися? Він вас усіх поїв і мені, козі, велике горе, велику біду зробив.
Штальбаумів відразу ж біля дверей ліворуч, біля широкої стіни, стоїть висока скляна шафа, де діти зберігають усі гарненькі речі, які їм дарують щороку. Луїза була ще зовсім маленька, коли батько замовив шафу дуже вмілому тесляру, той вставив у неї особливе прозоре скло і взагалі зробив все так майстерно, що усі речі в шафі виглядали Ще яскравіше і гарніше, ніж у руках. На найвищій поличці, куди ні Марі, ні Фріц не могли.
Кіра розповіла своїй подрузі про розмову з містером Найсом. Дорослою я хотіла би вийти заміж саме за такого чоловіка, мрійно мовила Сенді, радісно вишкіривши свої зубки.
Тарас Григорович Шевченко, "Тополя балада". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гине тополю до самого долу, стан високий, лист широкий, мирне зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивись серед ниє, кругом ні билини. Одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Чому сказати й сам не знає, живе в серці стільки літ, ота стежина в нашім краю, одним одна біля воріт. Далечином він до крузі, де обрій землю обніма, нема кінця й в темній лузі, та й повороту теж нема. Кудись пішла, не повертає, хоч біля серця стеле цвіт. Ота стежина в нашім краю, одним одна біля воріт, дощами мита, перемита, дощами знесена удаль, між кров'ю соняхів розлита, мій ревний біль і ревний жаль.
Гаррі розумів, що Герміона зробила це з найкращих міркувань, проте все одно на неї сердився. Кілька годин він був власником найкращої у світі мітли. І ось тепер, дякуючи Герміоні, навіть не знав, чи ще колись її побачить. Гаррі не сумнівався, що зараз із вогнеблискавкою все гаразд, але що з нею буде після всіх отих перевірок? Рон з люті аж клекотав. Розбирати новісіньку вогнеблискавку – це ж справжній злочин. Герміона, що й далі була переконана у своїй правоті, перестала бувати у вітальні. Мабуть, закопалась в бібліотеці, вирішили хлопці, і навіть не переконували її повернутися. Тож вони утрьох лише зраділи, коли після Нового року Грифіндорська вежа знову заповнилася учнівським галасом.
Феномен одеської кухні. Про одеську кухню, про одеські ресторани та одеські кулінарні традиції можна говорити годинами, але краще сісти в машину і зануритися у вивчення предмету безпосередньо у місті, дихати морем та смакувати. Немає нічого кращого.
Догляд за магічними істотами. У Новій Гвінеї в глибині кратера згаслого вулкану розрослися густі джунглі. Там з гілки на гілку перелізають деревні кенгуру, а поміж листям пурхають неонові метелики з крильми завбільшки, мов яскраві книжки, в м'якій обкладинці. Саме в цьому розкішному, втраченому раю мені пощастило тримати в руках шовковистого кускуса, сумчастого ссавця з темним хутром, якого ви більше ніде не зустрінете. Нашій команді пощастило бути першовідкривачами цього виду. І хоч за свою кар'єру натураліста мені доводилося неодноразово стикатися з дивовижними, унікальними, а й інколи страхітливими створіннями, ця істота була наймагічнішою з усіх.
Це наше натхнення, кожне слово, як нове досягнення. Ліцеїсти мовчки не сидять, з книжкою в руках весь світ об'їдять. Зранку до вечора з книжкою в руках, подорожуючи думками крізь світ і час, у класах лунає радісний сміх, бо знання завжди має величезний пік. Літературні герої оживають перед очима.